Всім вітання! Сьогодні десяте лютого. Мілітарний доповідає про винищувачі F шістнадцять Королівських повітряних сил Нідерландів. Де F шістнадцять лунало? Я пас лепарда за селом. Це мій улюблений мем останніх кількох тижнів. А тим часом Міністерство оборони Нідерландів підтвердило, що Україна подала запит на отримання винищувачів F шістнадцять. Тож ми вирішили розповісти, які F шістнадцять мають Нідерланди. Нідерланди взяли на озброєння F шістнадцять у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Останні з двохсот тринадцяти літаків отримали у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Строк їх експлуатації був двадцять років. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому відправили частину літаків на модернізацію за програмою Mid-Life Update, що продовжило строк їх експлуатації ще на двадцять років. Ця модернізація оновлює літак до еквівалента F шістнадцять сі ді блок п'ятдесят п'ятдесят два або за деякими показниками навіть досконаліші. Винищувачі, які отримали ці оновлення, позначають F шістнадцять ей ем або F шістнадцять бі ем. Програма передбачає заміну великої кількості систем. Наприклад, такий F шістнадцять отримав новий радар, два багатофункціональних екрани, нові комп'ютери, датчики та джі пі ес-модуль. Удосконалений модем автоматично проєктує інформацію на ціль на землі, на дисплей. Також в літаку є обладнання нічного бачення. Модернізованому F шістнадцять можна використовувати оновлені системи цілевказання, які допомагають пілоту відслідковувати ціль і точно запускати озброєння. Також система розраховує найкращий час для ураження цілі. На F шістнадцять ей ем можна використовувати ракету класу повітря-повітря ей ем сто двадцять. Всього для Нідерландів було модернізовано сто тридцять шість літаків. Згодом на початку двохтисячних сто вісім платформ пройшли модернізацію програмного та апаратного оновлення за версією ем три. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Нідерланди заявили, що оновлять свій флот на еф тридцять п'ять. В червні дві тисячі двадцять першого року Міноборони Нідерландів оголосила про продаж дванадцяти винищувачів американській компанії Draken International з опціоном продати ще двадцять вісім. Загалом в Нідерландах залишається приблизно сорок винищувачів F шістнадцять. Близько половини з них залишатимуться на бойовому чергуванні до дві тисячі двадцять четвертого року, а інші поступово виводитимуться з експлуатації. Так, у дві тисячі двадцять другому році вивели з експлуатації легендарний нідерландський F шістнадцять з бортовим номером джі нуль шістдесят три. Це єдиний бойовий літак Королівських повітряних сил Нідерландів, який з часів Другої світової війни збив літак противника. Це відбулося у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року під час місії в Косово. Пілот Петер Танкінг знищив сербський міг двадцять дев'ять. Саме цей пілот і відправив літак в останній рейс. В той самий період, що і Нідерланди, винищувачі F шістнадцять закупили Данія, Норвегія та Бельгія. Також країни модернізували їх в той же самий час. Зараз Норвегія вже повністю відмовилася від своїх F шістнадцять, та пересадила пілотів на F тридцять п'ять. За даними видання World Air Forces, на бойовому чергуванні в Бельгії залишається сорок чотири F шістнадцять, в Данії тридцять три. Обидві країни оновлюють свій флот на F тридцять п'ять. Ні на що не натякаємо, просто зауважимо, що під час свого візиту в Брюссель Володимир Зеленський мав зустріч з королем Бельгії та вів перемовини за зачиненими дверима. Крім того, навчання, яке було оголошено Великою Британією, почнеться не завтра. Про це, зокрема, сказав міністр оборони Об'єднаного Королівства вже після візиту Зеленського в Лондон.
What it said is we're going to start training to improve the resilience of Ukraine, probably post-conflict, which is no different from what we were doing in twenty fifteen, where Britain, Sweden, uh, uh, Canada, America were training the Ukrainians to reform their defense. That's not new.
Очевидно, він виходить з того, що напередодні під час прес-конференції з Володимиром Зеленським сказав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, але немає нічого неможливого.
Коли ми говоримо про зовсім нові винищувачі, для підготовки потрібно три роки.
As Volodymyr would also say, it takes three years. Now, obviously, that's not what we're working with because Ukraine has.
До речі, про це не знав, що три роки треба проходити підготовку, і ми будемо надсилати в Британію людей з досвідом два з половиною роки. Ми вам обіцяємо.
Нагадуємо, що поки Сполучені Штати не дадуть згоди на передачу літаків, їх не буде, а перемовини все ще тривають. Підписуйтесь на Мілітарний, читайте наші новини, і як тільки Сполучені Штати скажуть «єс», ви будете про це знати. Вподобайка, підписка, дзвіночок, пишіть коментарі. Побачимось в наступних відео.